Шлях істинного патріота. Основні складові істинного патріотизму – це любов та прихильність до України. Любити Україну означає робити для неї все добре та хороше. Любов до народу України та його традицій. Любов до народу полягає в тому, щоб любити людей, вважати всіх рівними, незалежно від їхнього ставлення і, найголовніше, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють. Любов до традицій полягає в тому, щоб шанувати всі традиції нашої країни та відстоювати її історію. Відданість Україні. Істинний патріотизм виявляється у тому, що коли людина віддана своїй країні, то вона ніколи їй не зрадить. Готовність піти на будь-які жертви заради України. Така людина завжди готова покласти своє життя заради України. Гордість здобутками та культурою України. Збереження культурних особливостей України проявляється у тому, щоб берегти історичні цінності України. Участь у відновленні старовинних будівель, пам'яток архітектури, адже вони належать до найважливіших складових культурного розвитку України, що також є невід'ємним завданням справжнього патріота України. Посилена боротьба з матами. Істинний патріот України, хоч би заради дітей, зробить усе можливе, щоб подолати цей негативний факт нинішнього суспільства. Істинний патріот завжди буде намагатися задіяти до цього впливових людей або по можливості сам боротиметься за цензуру, а отже, і гідне майбутнє своєї країни. Участь у громадських організаціях, які борються за культуру та відновлення історичних цінностей України, не може обійти жоден істинний патріот України. Адже саме суспільні формування здатні розкрити людині її здібності як політика та впливову людину в країні з подальшим кар'єрним зростанням в політичному плані. У побуті кожен істинний патріот готовий поступатися місцем у транспорті старим, вагітним, інвалідам та жінкам з дітьми. Допомога інвалідам та тяжко хворим, надання коштів на лікування чи допомога у збиранні коштів на їх лікування – це начебто і не патріотизм, а просто вихованість, яким істинний патріот України має бути. Істинний патріот України віддасть останнє заради того, щоб врятувати людину, яка цього насправді потребує. Допомога одягом та продуктами незаможним, біженцям, пенсіонерам, багатодітним та воїнам. Надання матеріальної допомоги воїнам, багатодітним, біженцям, пенсіонерам, хворим та незаможним людям. Саме такі люди, небайдужі до чужої біди, є істинними патріотами нашої країни.
Допомога людям з наркотичною, нікотиновою та алкогольною залежністю має дуже важливе значення для розвитку нашої країни та її подальшого культурного зростання. Істинний патріот робитиме все, щоб допомогти людям, у яких вживання всього цього вже перейшло у залежність. Створення притулків для бездомних людей та тварин. Адже всім цим бідолахам треба допомагати та створювати для них притулки. Істинний патріот у будь-якій ситуації буде залишатися людиною, яка завжди скаже правду в очі і завжди прийде на допомогу. Істинний патріот той, у якого відкрита душа для кожної людини. Це все і є істинний патріотизм, без якого наша країна просто не зможе нормально існувати.